Стискає волосисту частину голови, стає страшно і піднімається тиск. Вперше це відбулося при високому тиску. Як собі допомогти? Адже у вас, коли піднімається тиск, ви ж не хворієте. Чому ви підвищений тиск розцінюєте як хворобу? Просто ви розцінюєте підняття артеріального тиску як хворобу, як небезпеку для себе. Тому у вас запускається знову те, як панічна атака, пані Оксана. От на курсі ми все це вивчаємо, що тиск це не є хворобою. Тобто, поки ви не отримуєте правильні знання про хворобу, а будете жити в ілюзії неправильних знань, розцінюючи ці зміни як небезпеку, у вас буде те саме. Розумієте, ваші панічні атаки, ваші страхи виникають про організм тому, що у вас невірні знання. Ви не можете ці знання самі перевірити, ви навіть не знаєте, як це зробити. Адже коли ви відкриваєте книгу, читаєте в інтернеті, там одні страшилки. Бо так побудована система, створюючи ілюзію, тобто стаття опирається на статтю, на статтю, на статтю, на статтю, вам здається, куди не подивишся, всі говорять про небезпеку, це страшно, тут ж дослідження, тут дивіться, дослідження, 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 і ви кажете, ну да, це, напевно, правда. Це ілюзія. Розумієте? Це ілюзія. А перевірити ви ці знання не можете. Ви не можете перевірити цю інформацію, не можете. Тому на курсі ми вчимо, як працює наш організм, і цю інформацію ви можете перевірити. От коли ви перевіряєте, коли ви отримуєте досвід, то розумієте, що все то страшилки.